Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас реальний, живий, чесний тест акумулятора, який я купив спеціально під свій U P S. У нас зараз світло вимикають не по графіку, і я не хочу, щоб мій комп'ютер пішов у кращий світ, або щоб я втратив свої дані під час роботи. Думаю, ви це теж прекрасно розумієте. Акум я замовив на розетці за досить демократичні гроші. Кому треба, посилання залишу в описі. Перед тестом я забув скинути старі дані на тестері, тому на екрані спочатку ви побачите чотирнадцять хвилин, двадцять один і вісім ват і тисяча вісімсот міліампер годин. Це залишки від попереднього тестування. В кінці відео загалом буде показано двадцять шість хвилин, тому просто віднімаємо чотирнадцять хвилин і отримуємо реально робочий час саме цього акуму. Я це окремо показую, щоб у вас не було ніяких питань, все було максимально чесно. Друзі, вибачте. Тож поїхали. Я вирішив перевірити, як акум тримає реальне навантаження, наближене до офісного П К плюс монітор. Перше навантаження сто двадцять ват, струм дев'ять і дев'ять ампер, потужність сто двадцять один ват. Акум тримається дуже впевнено, без різких просідань. Далі, в кінці, я підняв навантаження, струм десять і сім ампер, потужність сто тридцять ват, акум теж тримає достойно, напруга падала повільно, мінімум, який я побачив під кінець, дванадцять і один вольт, і це дуже шикарний результат для такого класу акумів. Для акума за такі гроші результат мене, друзі, приємно здивував. Тож давайте підбивати підсумки. Висновок. Я скажу чесно, я не очікував, що він покаже себе настільки гідно. Навантаження сто двадцять сто тридцять ват він тримає спокійно, напруга різко не падає. Реальні показники навіть кращі, ніж заявлено. Для офісного П К взагалі супер варіант. Якщо шукаєте недорогий акум під U P S, це точно не буде лайно. Я це перевірив в своїх тестах. Дякую, друзі, що подивилися. Поставте, будь ласка, лайк, вподобайку за мою роботу, підпишіться, якщо було відео корисне. І до зустрічі у наступних відео.